Так, відправляємо нашого евакуатора. Їде в Нідерланди за автомобілями, які ми підібрали нашим клієнтам, і буде підбирати наступним клієнтам для того, щоб наступного, тобто через тиждень вже їхати для і по інші автомобілі. Зараз їде за Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року і, і двома Hyundai Kona. Тобто буде забирати три автомобіля. Все, Вітаха, вивертай, бо зараз дерево. Все, побажаю нашому водію щасливої дороги. Ні гвоздя, ні жезла. Кого цікавлять автомобілі, теле... мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося пригоном, підбором автомобілів різних типів. Дизельні, бензинові, гібридні, будь-які, які вас цікавлять. На різний смак і на різний бюджет. Дякую. Підписуйтесь на YouTube, TikTok. Всім мирного вечора, мирної ночі. І кого що цікавить, телефонуйте. Дякую, до побачення.